Добрий день, ми з Дніпра. З вами програма «Розтин влади». Всі спецслужби протягом війни викривають зрадників, хабарників та колаборантів. Саме в умовах повномасштабного вторгнення народ України сконцентрувався на здоланні і внутрішнього ворога. Та, вірогідно, у Дніпрі закони інші, як і Конституція. Прямі порушення указів президента і українського законодавства, кумівство та перешкоджання діяльності правоохоронних органів. Під ці критерії підпадає і дерибан земель. Тільки з 24 лютого це все робиться під егідою для ЗСУ. Вища ступінь лицемірства – прикриватися військовими, які віддають за нас життя. Коли вони борються за вигнання ворога з наших земель, чиновники опікуються розподілом цієї ж землі серед своїх. Житловий масив «Сонячний» – ласий шматочок для забудов. Там, де люди бачать спокій та природу, підприємці та депутати бачать домовленості. У 2021 році була спроба забудови зеленої зони, але люди відстояли сквер. А в 2022 році забудовнику видали містобудівні умови всупереч закону, в сподіванні, що у воєнний стан люди виснажені та не мають сил захищати свої права, прокоментувала дніпровська правозахисниця Юлія Сегеда.
Це вже і є от виконання оцього перспективного плану забудови зелених зон. Це те, про що ми говорили, про те, що попри те, що в генеральний план міста не були внесені зміни, просто відшипнули такий клаптик землі для того, щоб дозволити побудувати цей магазин. Оце і є той самий магазин, проти забудови якого виступали мешканці цього району. Вони збирались, вони звертались до мера міста, вони зібрали більше тисячі підписів. Ці підписи були передані на ім'я міського голови в міську раду. І, як ви бачите, людей не почули. У мене питання до наших архітекторів міста. Як можна було ось в такому пейзажі дозволити цю будівлю? Як можна було це погодити і це прийняти? Ви ж бачите, що він зовсім не вписується в цей пейзаж і в цей район. У мене питання до санітарних норм цієї будівлі і функціонування цих торгівельних точок. Тому що я не бачу тут відповідних санітарних місць. Тобто треба задати питання, вибачте, але куди ходять у вбиральню співробітники цієї торгівельної точки? А мешканці цих будинків можуть вам сказати, що Постійно з цих дверей виходять співробітники, які ось таким ось жестом виливають якісь там, не знаю, якусь брудну воду, що вони там виливають, люди не знають, але ось таким жестом вони виливають все це саме туди, саме на цю зелену зону.
Зараз на житловому масиві «Сонячний» новий будівельний паркан. Там планується звести 25-поверхівку на 200 квартир. Крім численних порушень стандартів будівельно-нормативних норм при виділенні ділянки під забудову, люди переймаються і за свою 16-поверхівку. Адже цей будинок побудували на штучно намитій території. До чого може призвести будівництво нового об'єкту з порушенням вимог, ви й самі розумієте. Громадяни налаштовані на боротьбу, вийшли на мітинг протесту. Потім звернулися до обласного управління Державної інспекції архітектури та містобудування. Але розгляд справи на паузі. В свою чергу місцеві не готові опускати руки і рішуче боротимуться за свої права із внутрішнім ворогом.
Ми, як мешканці, ми до міськради зверталися, в нас і були поодинокі дзвінки, звернення на міськраду, і листи, і ми писали колективні звернення, ми збирали підписи всього району, але це непорозуміння, так і продовжується. Ніякої допомоги, нам йдуть відписки, звертайтеся там самі по інстанціях. Міськрада – це той орган, котрий виконує наші забаганки, а не свої. І ми не отримуємо від міськради зовсім допомоги.
Позавчора Дніпро здригнулось від вибуху. Куди ховатись, якщо немає бомбосховищ? Так, люди біжать на підземний паркінг, та в цьому також складність, оскільки будівельний паркан повністю перегородив шлях до укриття. Так що нашим депутатам важливіше – життя людей чи все ж таки гроші? Запитання риторичне.
Вони перекрили зараз доріжку до паркувань місцевих, і там же знаходиться наше бомбосховище. Тобто нам, якщо бігти, то через паркан пригати незручно.
Яскравим прикладом є і боротьба за зелену зону на житловому масиві «Перемога». За дивним збігом обставин паркан біля входу на косу з'явився через місяць після того, як у березні в суді другої інстанції було скасовано рішення виконкому Дніпровської міськради про передачу майже двохкілометрової ділянки набережної Перемоги в оренду на 20 років, начебто під благоустрій громадській організації «Січ». А вже наприкінці квітня за тиждень Департамент благоустрою та інфраструктури міськради провів тендер щодо поточного ремонту випускної частини колектору зливової каналізації по вулиці Набережна Перемоги в районі бульвару Слави. Є одноосібний його учасник, переможець ТОВ підприємство «Дніпроремонт» за майже 16 мільйонів гривень взялося ремонтувати цей колектор. Як справедливо помітили люди, про це чомусь скромно промовчав представник від міськради.
Зараз наша влада така ж російська, мабуть, ну, федерація, да, котра сильно прийшла, там немає законів, те забрали, те забрали.
І, ну, намагаються робити так, як їм хочеться. Тобто нас це не влаштовує. Ми хочемо, щоб працювали закони, щоб були закони для всіх.
Такі ж розподіли землі тривають по всьому місту, так і на центральному ринку Озерка.
Год назад мы пережили очень неприятное событие. Я когда приехала на работу, у меня было впечатление, что у нас был прилет. До такой степени все было в руинах, и не один, если так визуально смотреть на то, что было. Но потом я узнала, что это был незаконный снос рынка. Аргументация была такая: расширить дорогу, пропустить по этой дороге двухстороннее движение. В центре города иметь в таком состоянии дорогу, лишить людей работы из-за чего? Очень многие предприниматели остались просто без работы в наше время, когда вообще нереально найти работу. То есть, получается, наша местная власть воюет против своих же горожан. Вот у меня только такой вывод напрашивается.
Та ситуація з центральним ринком Дніпра набрала розголосу, ми були свідками подій. Як стало відомо потім, до руйнування цих та інших торговельних павільйонів був причетний колишній командир військової частини Олександр Водолазький, який підписував відповідні накази, начебто на користь оборони міста. Під прикриттям бійців комунального підприємства Дніпровської міськради «Муніципальна варта Дніпра» комунальна техніка трощила все навколо, навіть не дали підприємцям врятувати товар. Серед постраждалих реалізаторів було й багато переселенців, які, тікаючи від війни, шукали прихистку у Дніпрі. Та зараз Водолазькому прогнозують 12 років в'язниці. Найцікавіше, що за цією справою можна відслідковувати подання інформації в інших ЗМІ. Наближені до міськради ЗМІ героїзують особистість Водолазького, а незалежні ЗМІ, в тому числі всеукраїнські, звичайним шахраєм, опираючись на офіційний коментар Державного бюро розслідувань. Будемо слідкувати за перебігом справи та повідомляти вам цікаві подробиці. Останнє, що підкреслимо, що на висвітлення діяльності нашої мерії виділено 128 мільйонів до кінця року. А як саме висвітлювати, вам підкажуть. Цією особою зайнявся ДБР.
Працівники ДБР у взаємодії з Нацполіцією повідомили про підозру колишньому командиру військової частини з Дніпра у незаконному відчуженні на користь частини двох великих торгових павільйонів на набережній міста Дніпро. Встановлено, що полковник у березні 2022 року видав накази про примусове відчуження майна на користь підрозділів його військової частини. Водночас у документі не було вказано, для яких саме підрозділів це майно призначене. На додаток, одразу після появи цього документу під охороною одного з добровольчих формувань Дніпровської територіальної громади, яке не мало жодного відношення ні до військової частини, ні до державних органів, ці павільйони були захоплені та розібрані. А земля, на якій вони знаходились, огороджена та розпочата підготовча робота з приватного будівництва.
За висновками експертиз встановлено, що власникам павільйонів, фізичним та юридичним особам загалом завдано збитків на 21 мільйон гривень. Також отримано висновок судової військової експертизи, якою підтверджено незаконність відповідного наказу та дій командира. Наразі на земельні ділянки, на яких знаходилось незаконне відчужене та демонтоване нерухоме майно, накладено арешт. Колишньому командиру військової частини повідомлено про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Крім того, працівники ДБР ініціювали клопотання щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 21 мільйон гривень.
Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо вам факти. Висновки робіть самі. З вами був Розтин влади.